Доброго дня, шановні українські аграрії, молоді, шановні українські аграрії, студенти агрономічного та інженерного факультету. Ми запрошуємо усіх ну, агрономів, студентів, там, кому виповнилось вісімнадцять плюс років. Це може бути і коледж, це може бути університет, але не з п'ятого курсу, а з другого курсу ми набираємо. Саме головне, що умова: вам повинно бути вісімнадцять років. Запрошую на повний сезон. І я вам гарантую, що у вас ви просто змінитеся. Ви будете другою людиною і кращим спеціалістом. Окрім теорії, яку ви надбали чи на той час в університеті, ви будете мати у нас класну практику. Так що запрошуємо. Точне землеробство у нас дуже багато що впроваджено, дуже багато що треба впроваджувати. Покажете, розкажете і будете розуміти самі, як воно все працює. Запрошую на цілий сезон на практику. Проживання є, харчування є, стипендія невисока, але теж є. Так що головна мотивація ваша, що ви хотіли працювати. Якщо хтось хоче просто печатку поставити, це йдіть в інше господарство. Ми цим не займаємося. Тобто ви були на практиці, печатка і ну, звіт по практиці буде, все, все як дуже, як кажуть, прискіп, прискіпливо, щоб не було такого, що е, прийшли ради якоїсь печатки і так далі. На рахунок дівчат, е, це є завжди проблема. Ви розумієте, що... Але якщо ви мотивовані, у вас є бажання бути агрономом, будь ласка, приїжджайте в гості, ну, спробуйте себе в якості агронома. Що вам ще сказати такого цікавого? Е, практика десь починається, я так бачу, з першого березня. З першого березня бажано до, е, в ідеалі до тридцятого жовтня. Якщо у вас так вийде, було б ідеально. Переводитесь на індивіду... берете індивідуальний графік, якщо у вас немає можливості е, якби, і вчитися, і практику, а це майже неможливо, то береться індивідуальний графік, і тоді ви самі закриваєте ті предмети, які ви мусите здавати. Але я вам скажу одне, так як ви будете на практиці, вам здавати предмети буде в рази легше, чим вашим колегам, хто не буде на практиці виробничій. Тому що виробнича практика дає повне розуміння, як проходить процес вирощування сільськогосподарських культур, як воно все планується, хто куди біжить, хто звідки біжить, як, кого, як організовується робота на полі. Тобто повністю це на рахунок інженерів. У нас є класні сервісні інженера, вони беруть вас під крило, І на протязі сезону ви з ними крутите, їздите е, по підприємству, е, навчаєтеся, як крутити, як міняти масло, ну, саме банальне навіть. І будете ж теж класними спеціалістами. Тобто буде у вас, як кажуть, такий кар'єрний е, стрибок. Так що запрошую до співпраці. На рахунок хтось каже, ще хтось писав, а чи можливе о, працевлаштування. Все по результатам е, виробничої практики на протязі сезону. Можливо, ми вам не підходимо, можливо, ви нам не підходите. Так що це все виясниться на протязі сезону. Запрошую до співпраці, запрошую на практику студентів агро та інженерних факультетів. Е, Мій номер телефона залишається, можете записувати сюди ваш, ваші контакти. Мій особистий номер знайдете будь-де, на каналі в Ютубі є. Е, Та було б бажання зв'язатися. І, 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 і приходити на практику. Все дуже просто. Запрошую до співпраці, успіхів вам!